Сьогодні до мене прийшов пацієнт. Сів у крісло, нахилився вперед.
Ви повинні мені допомогти.
Я дивлюся на нього. За вікном вітер ганяє сміття по асфальту. Чекаю продовження, але він мовчить, не уточнює, не пояснює. Повинні мені допомогти. Ці три слова висять у повітрі, як ключі, кинуті на стіл, задзвеніли і завмерли. Я думаю про те, як дивно влаштовані люди. Ніхто не приходить до тесляра і не каже: ви повинні мені збудувати будинок. Ніхто не приходить до шевця зі словами: ви повинні мені зробити черевики. Людині пояснюють: ось цвяхи, ось молоток, ось шкіра, ось праця. Але коли мова заходить про ментальні процеси, все інакше. Чомусь людина переконана, що психіку її полагодять без її участі. Я дивлюся на людину, вона тріснута ваза, вона зламана парасолька, вона книжка з розмоклими сторінками. Добре. А якщо я не можу?
Ну ви ж психотерапевт.
Начебто диплом лікаря дає магічну здатність влазити в чуже життя і перекроювати їх, як хочеться клієнту. Ви знаєте, як роблять човни? Беруть дерево, довго його сушать, обтесують, скріплюють дошки, покривають смолою, щоб не тонуло. Але якщо ти сів у човен, у якому у днище тріщина і пливеш, можна скільки завгодно вичерпувати воду. Можна кликати на допомогу, можна проклинати життя. Але поки ти не полагодиш дошки, не полагодиш їх сам, усе буде безглуздо. Він не відповідає, дивиться в підлогу. Човен можна полагодити, але ви маєте вирішити, що хочете плисти далі.
А якщо я хочу просто сидіти в човні та дивитися на воду?
Тоді перестанете бути капітаном. Десь далеко гримить грім. Я знаю, що він повернеться.